В льот 25-й рік для Росії буде кризовим роком, вона буде дуже сильно страждати. Це буде один з найважчих років за велику, я не знаю, за 20 років. Це дуже сильно, от все одно, яка б не була там Росія велика, скільки б не було в неї ресурсів, в нас йдемо підряд. Перше, момент ситуації, що деякі процеси, котрі будуть поставлені на паузу, вони як, я не знаю, як вогнище. Або ти його підтримуєш постійно, хоч якось, або треба загасити і потім розпалити це вогнище, щоб воно дало такий же результат, такий же ефект, як було раніше. Буде дуже-дуже важко, тяжко запустити цей процес наново. І в нас випадає момент перепочинку, котрий дуже болісний в форматі перегляду ситуації, розвитку ситуації, розвитку подій, котрий дуже сильно впливає на карту зірки. Карта зірки, нагадаю, це карта планів та замислів. Дуже деструктивно в льот 25-й рік для Росії буде кризовим роком, вона буде дуже сильно страждати саме за рахунок недостатньої кількості ресурсу. І велика кількість процесів буде поставлено в перевернуте колесо фортуни, тобто поставлено на паузу або дати взагалі реверс. І фінальні дві картки. В нас будуть розкази про те, що все під контролем, все нормально, трійка кубків, але трійка кубків дуже брехлива, тому що перше в нас випадає тяжка ноша в перевернутому стані, тобто непідйомна ноша. Друга – це перевернута колесниця, відсутність руху або зворотний рух. І карта сонця, позитивний вихід із ситуації, в нас випадає в перевернутому стані. Якщо б треті країни не шукали би зиску для себе, можна було б цей процес прискорити. Зараз просто є момент такого колеса, котрий крутиться, котре впливає негативним чином на режим Кремля саме за рахунок цієї карти даріння, ресурсної перевернутої карти. І з економічного точки зору це буде один з найважчих років за велику, я не знаю, за 20 років останніх. І по Росії взагалі в нас з точки зору саме 25-го року повинна бути рекордна <laughs> смертність політичних політичного естеблішменту. Тобто сюди відносяться громадські діячі, сюди знаходяться якісь одіозні політики, те, що буде дуже резонансно. І чому кажу, що рекордна, воно випадає в контексті того, що це не поодинокі випадки, там 1, 2, 3 людини, а 10 і більше, тобто велика кількість. Я дуже хочу побачити якісь позитивні комбінації розкладу в цій ситуації, але мені більше випадає не стільки окупаційний процес, скільки руйнівний, руйнація. Тобто карта повішеного, вона показує те, що це може протягнути в часі ще довше, ніж думаємо. Але у нас карта пожинання плодів для ворога, вона випадає в перевернутому стані. Тобто ті дії, котрі ти робиш, ти несеш руйнацію, але ти не отримаєш бажаного. Це не окупація, це руйнація, зруйнувати. Стосовно міст, я вам не скажу, що якимось чином змінилася ситуація з останнього нашого перегляду. Активно в нас за розкладами Запорізький напрямок не подобається, йдуть руйнівні процеси. Харківщина, Сумщина такий самий розклад. Із того, що мені не подобається, те, що ми не переглядали, стосовно епопеї з Одесою, вона не закінчена. І на цьому тижні повинні бути ще як мінімум один-два епізоди, котрі будуть дуже схожі на ті процеси, котрі відбувалися вчора та позавчора. Із того, що не проговорювали, мені не подобається розклад Львівщина і мені не подобається розклад Івано-Франківщина. Тобто дві області, котрі ми давно їх не чіпали, не переглядали. Але і в тому розкладі випадає карта вежі, і випадає момент страшного суду, тобто попереджувальні моменти, котрі пов'язані саме з руйнаційними процесами. Зараз я не бачу сенсу переглядати. Ну, у нас є реальні загрози в контексті того, що на цьому тижні ворог все одно буде продовжувати вести себе рівним рахунком, так само, як на минулому тижні. Єдиний момент, що змінилося в розкладах, зменшуються конструкції, котрі пов'язані з військовими об'єктами. Ну, як загроза. Воно більше виглядає на те, щоб вразити, вдарити цивільні об'єкти для того, щоб цей наратив, котрий вони будуть намагатися використовувати, що треба домовлятися, давайте, якщо б там не Зеленський, завтра вже війна закінчилася, зараз ресурсу не буде, війна закінчиться. У всьому винний київський режим. Ці процеси, їх будуть в інформаційному полі стимулювати, а за рахунок впливу на об'єкти цивільної інфраструктури, цивільні об'єкти, не військові об'єкти, тобто будуть намагатися простимулювати таким чином людей, щоб посіяти цю, знаєте, клоаку обурення і невдоволеності ситуацією, перебігом подій. Ну, поки воно випадає на паузі, насправді. Є ключові карти. Перше, це карта страшного суду, це якісь наслідки деструктивні, за котрі ти переживаєш. Другий момент, моменти того, що за рахунок цієї комунікації можуть бути проблеми з домовленостями більш важливими, котрі не стосуються Росії, але можуть стосуватися, ну, певно, Сполучених Штатів, інших країн. І зараз співпраця з Росією, вона дуже буде обережною, ставати поступово все меншому, як сказати, векторі розвитку. І ще дуже цікаво, що пошуки обхідних шляхів, котрі використовувалися раніше, вони або неефективні, або зараз вмушені просто поставити на паузу, тому що не знають, як виходити з тих обмежень, котрі є на тут та зараз. Там є якісь обмеження, як палиці в колеса. А для того, щоб не робити ситуацію неконтрольованою, не роздувати її ще більше, зараз випадає дійсно карта паузи, перепочинок певний. Але я не бачу продовження. У нас випадає, якщо навіть продовження буде, його будуть намагатися якимось чином переробити, трансформувати, зробити якось інакше, для того, щоб нівелювати ризики і відійти від негативних наслідків для себе. Бо зараз це настільки вигідно, або, я вам скажу більше, цей процес, пов'язаний з отриманням цих корисних копалин, він вже не є таким вигідним, як було раніше, і шукають інші альтернативи, котрі не включають в себе репутаційні ризики, не включають в себе скриті загрози.
У нас все одно, ми минулого разу про це казали, що стосовно НАТО є велика ймовірність, що він може вийти з НАТО, але в нас випадає трансформаційний процес. Тобто є чіткі плани для того, щоб переграти, використати ситуацію собі на користь. Більше того, будуть ось такі фундаментальні речі, як НАТО, як ООН, вони всі йдуть, у нас велика кількість було переглядів на цю тему, вони всі йдуть по картам трансформації. Тобто, так, це процес, котрий запущений, котрий буде стосуватися Сполучених Штатів в тому числі. Страшний суд всіх буде стосуватися. Ну, це не НАТО. Я не думаю, що це НАТО.
Ну, Росія ж не хоче, щоб Україна в НАТО вступала, то може бути новий альянс. Сонечко моє.
Ну, дивіться, ми не повинні з ними ворогувати, тобто не повинні бути якісь союз, карти Союзу у нас є, може бути. Але це дуже такий важкий союз. Тяжка ноша. Тобто якісь або умови, або знову ж таки пошуки зисків. З боку. Ну, це не НАТО.